Друзі, всім миру, чотирнадцяте квітня сьогодні. Погодка така пасмурна, прохолодна, але весна все одно. У нас невеличке копчення, пробне, так сказати. Прошлий раз якось чуть-чуть пересушилося, чи погода помінялась, якось е, по-другому трохи коптілка почала коптити. За два часа і таке воно, воно смачне, смачне все вийшло, і кролики, і перепілочки, ну, начебто чуть-чуть пересушені. То зараз буде як пробне, зробимо і- і- як вийде, потім покажу. Через дві години буде включення. Через дві години будемо відкривати і дивитися, що до чого. Тут двадцять перепілочок і два кролика. На них, на них іще є одне свободне місце, так що пишіть. Можна, можна буде одного кролика і десять перепілочок можна замовити. Це буде у нас як репетиція перед Велик... Великднем, перед великим копченням. Так, все, погнали.